Хочу вам розказати, що я в'яжу в даному часі, бо давно не було таких відео, а мені просто дуже хочеться багато знімати, але я не люблю монтажувати, тому... Перше, що це у нас такі ось брелочки, якщо чесно, чесно, це основи на брелочки-квіточки, і я не знаю, чому я їх не в'яжу, але ось у мене три заготовочки, сьогодні їх, з ними, з ними треба вже покінчити, бо тут роботи, ну, якщо вважати всі три, то це на півгодини, це при тому, що я ще буду хвостики е, прятати. І також це ось такий ось а, мультгерой з одної, з одного мультсеріалу, називається він «По ту сторону садового паркану», здається, так, і а, це в другій серії, типу, головний там а, в одному містечку. Ось така ось у нього голова, так, можливо, це не дуже миленька голова, але напишіть в коментарях, як вам вона. І ось це буде так, типу, ось так ось його тіло, і він там у них головний. А, і чому би ні, чому би ні, мені це подобається, я це зв'яжу. І зараз я його в'яжу тіло якраз таки з двох кольорів, і так, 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 так. А, тако, також це такий монстрик, якщо чесно, це не супер цікавий проект, бо тут просто стовпчик без накиду. І я його беру в школу, бо ми просто нічим, ну як нічим, ми там займаємося, але у мене ось в четвер були труди, і ми там нічим не займаємося, і ось я його якби в'яжу або на перерві, е, ну, на перерві, якщо, я не знаю, там вже все зробила, і такі справи. І чому я точно його беру, бо, наприклад, ось в цьому, в цьому гарбузику, можна так сказати, тут, наприклад, воно більше, тут стовпчики з накидом, тут кожний ряд змінюється нитка, тобто це брати два моточки цілих, тут стовп, полустовпчики без, з накидом, тут стовпчики без накиду, коротше, тут, чесно, можна запутатися, тому я це роблю вдома, а тут, я не знаю, я вам показувала голову, але я не знаю, чи вона мені подобається, чи не подобається. Бо це мали бути зуби. А це не виглядає як зуби чомусь. І також у мене є така бобінка, вона дуже гарного кольору, і я хочу з неї зв'язати сумку, бо це кольори не тільки гарбузика, а й західу.